Без дії додавання неможливо уявити математику. Давайте розберемося, як правильно додавати числа у стовпчик. Припустимо, ми маємо числа 327 плюс 1789. Отже, що варто зробити? В першу чергу необхідно більше число записати зверху. Насправді це є не обов'язковим критерієм, але так зручніше. Коли ми записуємо більше число зверху, то в такому випадку намагаємося писати одну цифру в одній клітинці. Це необхідно саме для зручності, щоб не заплутатись. Отже, в нас буде 1, 7, 8, 9. 1789. Далі під низом ми записуємо наше менше число. Краще за все писати з правого боку і йти ліворуч, щоб ми точно розмістилися, де нам необхідно. Ми прижимаємо числа до правого боку. Тому у нас буде 7, 2, 3. Попереду ставимо плюсик, він розміщується посередині між двома числами. І підкреслюємо, щоб ми бачили, де в нас були числа, які додаються, і результат додавання. Тепер необхідно виконати саме додавання. 9 плюс 7 в результаті дають 16. Ми 6 записуємо, а одиничку пам'ятаємо. Ми записуємо саме останню цифру, а всі інші ми будемо додавати до наступних. Тобто ми пам'ятали одиницю, а це означає, що одиницю ми маємо додати до наступної пари цифр, які будуть між собою додаватися. 8 плюс 2 в результаті дають 10. Ще додаємо тих 1, які ми пам'ятали, і в нас буде 11. Остання цифра 1. Ми її записуємо і 1 пам'ятаємо. При цьому ця одиниця ми вже знаємо, що йде до наступної пари цифр. 7 плюс 3 в результаті дає знову ж таки 10. Плюс тих 1, які ми пам'ятали, знову виходить 11. Останню цифру 1 ми записуємо, а першу ми додаємо до наступної пари. Враховуючи те, що в нас немає під одиницею жодної цифри, то ми можемо вважати, що там є нулик. Тобто в нас буде 1 плюс 0 виходить 1, і ще тих 1, які ми пам'ятали, виходить 2.
Тобто результатом додавання наших чисел вийшло число 2116. Давайте ще раз візьмемо число 2734 плюс 1287. Оскільки ці числа мають однакову кількість цифр, то ми можемо розміщувати їх як завгодно, тобто зверху може бути будь-яке з них. Для зручності ми знову ж таки записуємо більше число зверху. Тобто у нас буде 2, 7, 3, 4. І пам'ятаємо, прижимаємося до правого краю. Тобто буде 7, 8, 2, 1. Плюсик ставимо між нашими числами. 4 плюс 7 – 11, 1 пишемо і 1 у нас піде до наступної пари. 3 плюс 8 буде 11, плюс 1, який ми пам'ятали, отримаємо 12, двічку записуємо, одиниця йде далі. 7 плюс 2 – 9, плюс 1, який ми пам'ятали, вийде вже 10. Тому ми будемо писати нулик, а одиниця у нас піде далі. 2 плюс 1 виходить трійка, плюс ще один, яких ми пам'ятали, буде 4. Отже, в результаті отримали 4021.